Друзі, ну що, всім привіт! Мене звати Соломія, і я записала це відео, щоб донести вам максимум користі, пояснити, чому я приєдналася до Coral Club. Я починаю нову дорогу і створила цей YouTube канал, щоб поділитися з вами своїми цінностями, результатами і тим, що я пройшла сама. Прошу підтримати мене на початку шляху, мені дуже це важливо. Лайк, коментар, підписка. Поїхали! Багато кому дійсно було цікаво, чому я прийшла до Coral Club. Якщо ти дивишся це відео, думаю, ти вже цікавилась і хочеш дізнатися, де тут гроші, чому я звільнилася з офіційної роботи з американцями і обрала Coral Club. За десять хвилин я постараюсь донести суть та принцип цього бізнесу, а також розповім свою історію. Моя історія дуже цікава. Мене запрошували в мережевий бізнес протягом восьми років, і я категорично відмовлялася. Тоді були стереотипи і страх осудження. Не було уявлення, що я можу бути масштабним підприємцем. Але, аналізуючи сьогодення, я розумію, що тоді інформацію подавали взагалі неправильно. І продавали в лоб, ходили з каталогами, і це дійсно створювало багато стереотипів про ем ел ем. Три роки тому я переїхала до США по грін-карті. До цього останні роки в Україні я була активним блогером і проводила фітнес-марафони. І я завжди співпрацювала з брендами вітамінів та БАДів, але вони всі були однакові і користі, якщо чесно, від них не було. І ось, коли мені вже в тисячний раз запропонували Coral Club, я вирішила, чому б і не спробувати. Якщо продукт якісний, то він має відповідати своїй ціні. Тому що для мене Coral Club, він був дорожчим, ніж інші, і я не розуміла, чому. Я вже була тренером в США, і спорт дійсно тут дуже популярний. Я заробляла добре, але мені завжди хотілося додати ще щось до свого бізнесу, урізноманітнити свій блог. І саме в цей момент я почала співпрацювати з компанією Coral Club. Я отримала результат на детокс-програмі за місяць. І, чесно, це мене дуже здивувало. І питання, чому я залишилась в Coral Club, тому що він відрізняється від інших брендів. Я почала пити воду Coral Mine. Це взагалі пакетики саше, які додаються у воду, і вона стає лужною. Таку воду п'ють довгожителі з Окінави, Японії. І я помітила, як після місяця використання цієї води моє самопочуття покращилось, і в мене більше енергії, в мене кращий сон, шкіра чистіша, кишечник не турбує. І зараз я вже два роки п'ю таку воду. І це одне із основних джерел здоров'я для мене. Після того, як я зрозуміла концепцію здоров'я і бізнесу Coral Club, я поставила собі мету, що я хочу, щоб більше людей дізналась про таку концепцію. Більше енергії, менше токсинів, очищення шкіри, зменшення набряків і навіть покращення лімфи. Це все реальні результати і моїх клієнтів теж. За десять років тренерства у своєму житті я дійсно отримала дуже хороші результати, і мої клієнти теж задоволені.
І знаєте, ця корпорація, вона працює у ста дев'яноста країнах світу, і ви можете приєднатися до неї, незалежно від того, де ви живете. Традиційний бізнес є, але це завжди ризик і великі витрати на рекламу. Тут вже все налаштовано. Логістика, сайт, бухгалтерія – все бере на себе компанія. І найкраще, що ми отримуємо, це щедрі бонуси. Це нерухомість, це майстерські канікули, це автобонуси, де компанія виплачує двадцять вісім тисяч євро. Взагалі, як це працює? Коли я починала працювати з Coral Club, тому що побачила, який масштабний і надійний бізнес з можливостями для всіх. Це абсолютно інший рівень. Я звільнилася з офіційної роботи через півроку, тому що зрозуміла, що я не хочу працювати на чужий бізнес. Я почала будувати свій і бачу, як він росте. Можна заробляти від п'яти тисяч євро на місяць без фізичних навантажень. І тепер я активно шукаю партнерів для масштабування бізнесу в США або будь-якій іншій країні. Якщо у вас є бажання змінити своє життя, пишіть мені, команда, і я додам тебе до нашого навчання для новачків, де ти отримуєш всі інструменти для початку. Я вас чекаю. Підписуйся, став лайки та коментарі. Разом до успіху. Ви знаєте, хочу розказати трішки коротку історію про те, як я прийшла взагалі в Coral Club, що для мене взагалі ця компанія означає і чому саме вибрала її. Тому що, будучи в Америці три роки, я зрозуміла, що без додаткового заробітку, який доповнює твою основну діяльність, тут ніяк. І тут дійсно величезні можливості, якщо ти, звісно, їх бачиш і ти готовий йти на ризики і пробувати. По-перше, тут небагато ризиків насправді, тобто тут все залежить від ваших амбіцій, наскільки ви готові а, тут заробляти, співпрацювати, комунікувати. І, звісно, все йде тільки від вас, тому що ви самі собі налаштовуєте графік, ви самі створюєте собі товарооборот, ви працюєте з людьми. І тут є два варіанти співпраці із нами. Перший – це товарооборот, тобто ви як споживач просто користуєтесь продуктом і е, спробуєте різні варіанти. Так? Тобто, можливо, ваші люди, ваші клієнти, чи ви тренер, блогер, дієтолог, і хочете доповнити ще якимось хорошим продуктом е, і покращити свою репутацію, покращити результати своїх клієнтів, звісно, ви можете рекомендувати наш продукт, тому що дуже багато класних відгуків, і я повторю ще раз, що у мене просто мільйон відгуків моїх клієнтів, які отримали дуже хороші результати, як в спортивних цілях, так і по здоров'ю, тому що у нас профілактика здоров'я, концепція здоров'я на першому місці.
От я ще от вам розкажу про концепцію здоров'я. Взагалі тема оч-, очищення в нашій компанії – це база і Coral Mine. Тому в наступних відео, якщо вам буде цікаво послухати про те, що, м, дійсно допомагає вам підтримувати своє здоров'я, тому що ми ж ходимо до лікарів, так? Коли у нас вже є якась причина, коли це вже спричинило проблему, і ми вже з проблемою йдемо. А я за те, щоб комплексно працювати над своїм здоров'ям, займатися профілактикою, щоб не було ось цих проблем. Тому що лікарі, на жаль, вони не кажуть нам, як займатися профілактикою. Вони вже, е, шукають причину, хронічну хворобу і так далі. Окрема тема, поставте лайки, вогники, якщо вам це цікаво, обов'язково про це розповім. Стосовно бізнесу із компанією, я дійсно була здивована, тому що раніше у мене настільки змінилися погляди, е, було скептичне бачення, і я просто зараз розумію, що а, колись вісім років назад, коли мені пропонували Coral Club, дійсно була така тенденція, що раніше там продавали в лоб, ходили з каталогами, і дійсно це, ну, це відштовхувало. І зараз у багатьох людей дійсно таке бачення, що ем ел ем або мережевий бізнес – це щось таке, що стидно. Це щось таке, що треба комусь щось продавати, впарювати, нав'язувати. Але ні, тому що зараз в цих роках дійсно тенденція змінилася. І бути ем ел ем-підприємцем – це супер круто. І якщо ти вмієш системно підходити до своєї роботи, якщо ти сама вмієш собі назначати графік, у тебе є бізнес-жилка, так як у мене, тому що я дійсно не можу на когось працювати. Я працювала півроку на американців, чесно, це був класний досвід, але мені було важко. Важко розуміти, що я на когось працюю, що я працюю на чужий бізнес, приношу їм клієнтів, я була тренером в американському спортзалі. Але дійсно у мене був хороший досвід, я зрозуміла, як працює система у них, я зрозуміла більше, звісно, спілкування з американцями дало мені величезний досвід. І я зрозуміла, що ця робота, взагалі робота на когось не для мене. А немає масштабів, є певний потолок, де ти вже от досягнув певних результатів, і ти працюєш як миша в колесі, так? І знаєте, а в мережевому от немає того потолку, ви можете розширяти величезну мережу по всьому світу, тому що Coral Club, він співпрацює із сто вісімдесятьма країнами світу. В Америці, в Європі дуже багато країн, де дійсно зарекомендувався цей бренд, йому вже двадцять п'ять років. Як ви думаєте, репутація цього бренду хороша? Тому що я вважаю, що це величезна цифра, і а, вони створені в Канаді, в Торонто.
І також дуже багато досліджень, сертифікатів і якість на вищому рівні, це вже просто провірено мною. Тому я так натхненно з вами ділюся, тому що дійсно хочеться розказати вам більше і про продукцію, і про бізнес, і як це все разом можна дійсно класно скомбінувати. Тому що а, самий простий варіант – бути споживачем для початку, рекомендувати товар своїм клієнтам, спробувати самому. І я впевнена, що якщо ви отримуєте результат, звісно, що вам захочеться ділитися ним із підписниками, із клієнтами, із друзями, із родиною. Тому це от така моя історія справжня, і таких історій дуже багато. Також у мене наставник зараз в Іспанії, яка от мене настільки мотивує. І розумієте, що ця людина, от, через яку я прийшла в компанію, ще дуже важливо знайти дійсно хорошого наставника, який допоможе тобі з нуля прийти до певного результату. Тому зараз я готова, я прям хочу бути наставником для тебе. Якщо ти в Америці, це дуже круто, ми можемо навіть з тобою зустрітись, проговорити стратегію твого особистого бізнесу разом із Coral Club, або зідзвонитись, якщо ти в Європі. Це не є проблема. Головне бажання, головне власні амбіції, і точно все получиться. А, тому що компанія дійсно щедра, вона платить нам, дистриб'юторам, за те, що ми просуваємо бренд, за те, що ми рекомендуємо його людям. Компанія не платить маркетингу, вона не просуває свій бренд. Ми його просуваємо і з цього отримуємо гроші. І дійсно в Америці, якщо ти закриваєш перший ранг директора, п'ятсот балів, це приблизно продати п'ять-шість колагенів. А повірте мені, ці колагени розходяться дуже швидко в Америці. А, вот. А то, якщо ти його закриваєш, ти офіційно можеш перевестись на дистриб'ютора в Америці, і це може, це вже є основна твоя діяльність, офіційна діяльність в Америці. Ти платиш за це податок, звісно, але тут дуже хороші чеки кожного місяця, якщо дійсно ти готовий працювати, співпрацювати і комунікувати. Другий варіант співпраці із Coral Club – це вже більш масштабніше. Якщо ти вже був споживачем, ти вже зрозумів, як це працює, ти спробував продукт та отримав результат, також твої клієнти і люди його отримали, тоді прийшов дійсно час спробувати і розширятись. На моєму прикладі хочу розказати вам, як я розширяюсь і масштабуюсь разом із компанією. Зараз я активно дійсно шукаю партнерів, це салони краси, це б'юті-майстри в любій сфері, ламінування, нарощення, лазерна епіляція, косметологи, також тренери, дієтологи, блогери і люди, які є просто експертами у своїй ніші і хочуть додатково заробляти. Саме таким методом, додаючи В свою основну діяльність також Coral Club, ви зможете розширитись, ви зможете побудувати велику базу клієнтів, які будуть до вас далі звертатись. А це вже величезна система і йде як піраміда. Тобто ви підписуєте під себе людину, людина залишається вже з вами по вашій реферальній силці, і вона отримує двадцять відсотків знижки на всі товари, на всю продукцію, концепцію здоров'я і б'юті, е, також товари. І, звісно, що це дуже хороша можливість. Людина пробує продукт, і вона також рекомендує своїм друзям. І таким чином весь груповий об'єм – це ваш об'єм. І, звісно, що тут вже йдеться не про тисячу доларів в місяць, тут вже йдеться про величезні суми, які дійсно можуть, е, бути вашими, якщо ви системно підійдете до цього. А щоб розпочати новачку, е, дійсно робити, а, почати з товарообороту, потім масштабуватися, ви повинні спробувати пройти навчання новачка, яке в нас є, тому що наші лідери компанії зробили дуже хороше навчання, без води, дуже чітко, все просто. Мої дівчата зараз проходять навчання, і я розумію, що дійсно вже є вибудована система, вже є чітко все прописано, а тобі просто потрібно продублювати, спробувати, можливо, знайти якусь свою фішку, е, можливо, я підсвічу тобі якусь твою сильну сторону, і разом ми зможемо з тобою дійсно досягнути крутих результатів. Тому що твій результат – це мій результат. І якщо ти будуєш велику команду, твій груповий об'єм – це мій. І звісно, що я за те, щоб ти розвивався, щоб ти досягав більшого. І знаєте, що мене ще змотивувало в компанії? Це оточення. Взагалі, в першу чергу, я прийшла за оточенням. Тому що, будучи в Америці, мені не вистачало саме тих людей, однодумців, яких хотілося би. Звісно, багато хто зараз в Європі, і ми бачимося тільки в онлайні, але все одно відчувається цей зв'язок, і це дуже круто, коли тебе підтримують, коли в тебе є оточення, це дуже а, заряджає, і ти розумієш, що так, ти в правильному місці, і ти робиш щось дуже корисне для людства, ти пропагуєш здоровий спосіб життя, тобі ще за це платять, і в тебе ще з'являються друзі, однодумці і бізнес-партнери. І ти ще собі сама будуєш графік, логістика налаштована, бухгалтерія налаштована, все за тебе роблять, відправляють, а ти просто рекомендуєш якісний, хороший товар. Я вважаю, що це супер крута бізнес-пропозиція для тебе, щоб спробувати і зрозуміти, Звісно, ти не можеш зразу зрозуміти, моє це чи не моє. Так, на жаль, не буває. Це теж бізнес. І тут теж бувають взлети і падіння, так як було у мене. Я і е, у мене не получалося десь півроку. Я не розуміла, для чого, що я роблю. Але зараз є дійсно суперкруте навчання, яке ти можеш пройти. Воно є безкоштовним. Тому, якщо тобі цікаво, напиши мені, будь ласка, в коментарі слово «команда», і я додаю тебе. Оточення зараз для мене дуже важливе. Саме воно мене надихає, і я дійсно там розвиваюсь. І від компанії Coral Club дійсно є дуже багато івентів, де збираються кожного року а, лідери, дівчата, хлопці, партнери по бізнесу. Тобто ми всі зустрічаємося в одній локації, це може бути люба країна світу. Наприклад, недавно я була у Лас-Вегасі, де мій наставник, вона спеціально з України приїжджала для того, щоб ми зустрілися, для того, щоб виступити на конференції у Лас-Вегасі. І я вже тоді закрила ранг директора, я виходила на сцену, мене вітали, і, чесно, це дуже такі круті відчуття. Коли я зрозуміла, що я нічого такого не зробила ще, я порекомендувала людям колаген, у мене продажі круто пішли, тому що я зарекомендувалася так через продукт. І дійсно сарафанне радіо пішло, що от Соломія продає якісні класні товари, треба спробувати. І так я закрила ранг директора, і я в шоці була, що мене запросили на сцену вітати в Лас-Вегасі. І дійсно це був такий поштовх. Після того я ще більше продала, я прям змотивувалася, тому що таке оточення велике людей і суперкласні, амбіційні люди, і ти розумієш, що є куди рости. І тоді я просто думаю, як же це круто, як же я собі дякую за те, що я просто прийняла рішення прийти в цю команду, в цю компанію і почати. У мене дуже багато було страхів. Якщо ви думаєте зараз, що все так в мене просто і гладко, насправді ні, я просто це не показую. Я стараюсь максимально а, бути такою, якою я є, звісно, але свої страхи я стараюся забирати і відрізняти їх від тих страхів, які мені дійсно заважають. Тому що ам, працювати на когось фізично важко, з зарплати до зарплати для мене страшніше, ніж вийти в люди, комунікувати, щось спробувати нове. Тому тут вже тема пріоритетів. Тому, якщо тобі дійсно цікава тема співпраці зі мною, як стати партнером компанії Coral Club, співпрацюючи разом зі мною і на весь світ, напиши мені обов'язково в коментарях слово «команда», я закидую тобі всі деталі, і ми з тобою працюємо. Лайк, підписка.